Планета кіно це щось. Хованки. Ми справді в це гратимемо. Нарешті все скінчено. Ви викликали ажіотаж міследомас. Стали частиною цієї родини, а зараз вони мертві. Та ви не підозрювали, що на них це не скінчиться. Коли вижили у хованках, хто спровокували нову гру цього разу проти сімей з вищого світу? Дубль або нічого. А ця частина вам знайома. Вони намагатимуться вас убити. Вітаємо у нас вдома. Мисливці. Хай найкраща сім'я переможе. Скіпі екрани. Гра починається через п'ять. Чотири. Три. Дві. Одну. Я не гратиму в це. Гаразд. Брунело. Заріж сестру. Стерва не торкайся її. <ріст> Наступного року переможець керує усім. усім? Світом це не другий раунд. На що ти втягнула мене в це? Це раптова смерть. Так хвилюючи. <ріст> ну, хвилюючи для мене. Для тебе це суцільний жах. <ріст> Розряд. Гра в Хованки. Я йду шукати. Лише в кіно, у квітні 2026 року.